Інвестиції в апарт-готелі на Західній Україні чи не єдина зона, де український інвестор може заробити на нерухомості. Поговоримо про це, про можливості, про цифри, про потенціал зростання вартості квадратного метру в апарт-готелях на Західній Україні з одним з співвласників вже групи компаній «Апартель» Сергієм Максименко. Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня вам всім.
Одне з найбільш цікавих питань, які нам задавали підписники у коментарі, це чим обґрунтовується і чим наповнюється доволі немаленька вартість квадратного метру у номерах апарт-готелів.
Якщо ми розглядаємо ціну, то з нашої точки зору вона якраз маленька, але вона відповідає повністю наповненню. Тому що це наповнення йде не тільки номерного фонду, а це йде повністю і наповнення інфраструктури. Тому що ми зацікавлені не тільки в продажу апартаментів, а потім і в заповненні номерного фонду, щоб приїжджав гость, він відпочивав і приїжджав ще раз і ще раз, і йому було чим зайнятися, коли він проживає в готелі. Якщо ми беремо ціну квадратного метру умовно в будь-якому великому місті України, то вона не, майже не відрізняється від вартості в номерному фонді. Але коли ви купляєте в апартелі свій номер, ви ще за цю ціну отримаєте і інфраструктуру, яка входить в цю ціну. Це і басейни, і спа, які потім використовує гость, і ви повертаєте, тобто, цю ціну з користю. І коли ви самі відпочиваєте, ви так само користуєтесь цими послугами всіми. Тому ця ціна, вона економічно дуже обґрунтована.
А яке співвідношення саме площ під інфраструктуру до площ під номери?
Якщо ми кажемо, воно відрізняється від проекту до проекту, але по великому рахунку це десь один до двох. Ну, для нас це класична така формула, коли на один квадратний метр площі, яка відноситься до проживання гостя, і два квадратних метри на цей один квадратний метр лягає площа інфраструктури. І це ми не беремо ще прибудинкову територію, яку потрібно так само облаштувати, ландшафти, зробити доріжки, щоб гості могли там відпочивати і гуляти.
Ну, наш інвестор, він порівнює, він працює з собівартістю і порівнює, що собівартість різного класу нерухомості, вона відрізняється може вдвічі. Якщо ми аналізуємо, що собівартість нерухомості преміум класу е- складає в межах півтори-дві з половиною тисяч доларів. Це кажемо про собівартість. Відповідно, якщо на неї є навантаження ще е- по інфраструктурі ще плюс тридцять-сорок відсотків, то собівартість буде варіюватись від там двох з половиною до трьох з половиною. Це обґрунтовує відповідно таку вартість. Але друге питання, як вдається конкурувати, тому що подібних пропозицій на Західній Україні вистачає. Чим відрізняється від них апартелі?
Якщо чесно, ми аналізували ринок і таких пропозицій не так багато. Це з нашої точки зору. Є дуже багато проєктів, Я думаю, що десь, якщо ми беремо весь ринок, це сто відсотків будівництва на заході України. І я би все ж таки більш широко це питання розвивав, тому що це зараз, ну, в наших умовах, в умовах війни, ми більше е, захід України розвиваємо. А по великому рахунку були готелі і в Полтавській області, і в Сумській області, доволі непогані готелі, які користувалися дуже великим попитом. Тобто, повернемося, п'ятдесят відсотків ринку – це невеличкі забудовники, які, мовно, будують один, два, три котеджі, в яких поруч або немає інфраструктури, або вона дуже слабенька, там, умовно, якийсь чан стоїть. Але це потрібно спускатися за їжею, потрібно кудись йти. Ну, тобто це трохи не інший формат. І п'ятдесят відсотків ринку це займають великі гравці, дійсно, з яких можемо там виділити декілька мережевих готелів, які насичують свій готель великою інфраструктурою і вкладаються в нього. За рахунок чого ми можемо конкурувати і чому наш продукт ми вважаємо, що один з найкращих. Це якість обслуговування, це якість матеріалів і це, ще раз повторюся, це інфраструктура. Тобто гость, який приїжджає до нас, він приїжджає на сьогоднішній день, аналізуючи ринок, я скажу, що це майже завжди це сім'я, дві-три дитини. Тобто потрібно так, щоб по можливості були розділені на відпочинку діти і дорослі, щоб дорослі могли для себе знайти всякі заняття, діти були так само зацікавлені, і ця сім'я могла вона відпочити повністю. Ми ще основуємося на досвіді, тому що в нас на сьогоднішній день є два готелі, які працюють вже під брендом Апартель. Якщо ми звернемося до букінгу, в них дуже непогані рейтингові показники, і це значить, що ми в правильному напрямку рухаємося. Задоволені наші інвестори, які проінвестували, які зараз отримують дохід з цих готелів.
Це, до речі, було друге питання. Ті готелі, які працюють, в них були інвестори, вони отримували презентації і орієнтовну фінансову модель їх окупності, також капіталізації їх площ. На скільки відсотків план збігся із фактом?
На сьогоднішній день він збігається на сто відсотків, я можу сказати. Ми не вийшли ще на поз-, на показники, які там умовно нами прогнозувалися, це в районі п'ятнадцять відсотків, але сьогодні вісім-десять відсотків люди після сплати всіх податків вони гарантовано отримують. Чому ми кажемо вісім-десять відсотків і чому я кажу про стовідсоткову е, дотримання нашого плану? Тому що коли готель відкривається, йому потрібно деякий час для того, щоб його пізнали гості, для того, щоб він вийшов на ринок, для того, щоб його послуги якісно оцінили. Тобто це і наша є, в принципі, запланована м, наша стратегія. На етапі на цьому ми не даємо е, ту ціну, на яку ми хочемо вийти в подальшому для гостя. Ця ціна десь на відсотків двадцять-тридцять вона знижена, але з кожним роком готель розвивається і з кожним роком він виходить на заплановані е, показники для того, щоб інвестор отримав.
А щодо капіталізації саме вартості квадратного метру?
Це ми зараз казали про не капіталізацію.
Про дохідність.
Капіталіз... Да, це ми казали про дохідність. Капіталізація – це зовсім трохи інше. І в наш бізнес він розрахований більше на роботу вдовгу. Є інвестори, які заходять на початку будівництва, це більш ризиковано з точки зору інвестицій, ну, як і завжди, коли ти заходиш на початку, і коли ти можеш вийти вже на тому етапі, коли готель запущений і він працює. На сьогоднішній день, якщо ми кажемо про таких інвесторів, то в нас є декілька кейсів, коли люди таким чином інвестували і вийшли, в них був плюс тридцять, плюс сорок відсотків від початкової вартості.
За який період?
Я вам скажу, що ми швидко реалізували той проєкт, який починали в двадцять другому році. Це в них дохідність від року до півтора року була. Це тільки на, на капіталізації.
Від року до півтора, тобто не менше двадцяти річних.
Да.
Е, добре. Е, Україна зараз концентрує інвестиції у нерухомість в західному регіоні. Дуже багато будується саме у курортних зонах і саме рекреаційного призначення. Будується м, набагато більше фондів під це, ніж було раніше. Але з України виїжджають платоспроможні громадяни. Е, в Україні падає купівельна спроможність. Як ви оцінюєте ринок і чи не буде недозавантаженість не з точки зору відсутності конкурентних переваг, а з точки зору радикального звуження ринку?
Ринок звузився, він звузився і в продажах він десь впав, якщо ми бачимо по оцінках експертів, він впав десь чотири рази. Якщо ми кажемо, вартість будівництва за даними в валюті зросла відсотків на сорок. У нас показники це трохи менше, відсотків на тридцять. Ми почали будувати в західному регіоні ще до війни, і перший наш готель з брендом «Апартель» він відкрився в двадцятому році. Так само, ну, не можна порівняти з війною, або були ковідні часи, і все одно готель працював, і люди отримували прибуток. Люди виїжджають, але багато хто і повертається, і людям все одно потрібно десь відпочивати. І я бачу зараз і по Києву, що більше все ж таки приїжджає іноземців. Тому ми вважаємо, що ринок хоч і звузиться, але вийдуть із цього ринку сильні гравці. Тобто, то, що ми казали ще на початку нашої...
А якісь, переб'ю вас, а якісь гравці, тобто перестане існувати бізнес. Ну, якщо умовно в Східниці буде там декілька потужних з інфраструктурою гравців, і зараз будуються невеличкі чи там трьохповерхові там на двадцять номерів комплексі, чи якісь мережі будиночків, то вони просто будуть пусті, зачахнуть, тому що там нікого не буде. Ну, тобто буде нерентабельно вести цю діяльність.
Я, я якраз про це і хотів сказати, що е, і зараз воно, воно і раніше було, просто це зараз це буде, воно більш гостріше буде, і ми це будемо більш бачити. Якщо ми бачимо, це не тільки в Україні, це і за, І на Західній Європі так само є дуже багато готелів, які сезонні готелі. І там, умовно, працює одна сім'я, він на невеличку кількість номерів. Тобто ці готелі, цей бізнес працює, працює тільки в сезон, закінчився сезон, вони закрились, все. Вони живуть на те, що заробили в сезон, і до побачення. І по великому рахунку, на жаль, і до цього і розвивався так бізнес. Тобто не було дуже великих вкладень в інфраструктуру, тобто це були готелі сімейного типу, там мама умовно працює на рецепції, дочка прибирає, батько готує. І таким чином ці сім'ї жили, але і якість послуг вона була не на рівні, і дуже багато наших громадян, не отримуючи нормальну якісну послугу, вони виїжджали за кордон для того, щоб отримати цю якість. Не тільки за того, щоб просто побувати за кордоном, а для того, щоб вони могли за свої гроші отримати якість. Наша точка зору, що, ще раз кажу, сильні гравці, які нормально зроблять інфраструктуру, нормально насичать умовами для якісного проживання гостей, вони будуть на плаву. Зараз бачимо по тих гостях, які проживають в нас, що це люди, умовно, людина військовозобов'язаний, чи вона воює, їй надали відпустку, до нього приїжджає сім'я, яка з-за кордону, вони приїжджають в якісний готель для того, щоб і чоловік міг відпочити і зустрітися нормально з сім'єю. Тобто йде все ж таки люди, ті навіть які наші співгромадяни, які виїхали за кордон, вони все одно повертаються на деякий час в Україну. І ми вважаємо, що це буде більше і більше. І плюс іноземний гость з закінченням війни, з наближенням перемоги, так само буде більше людей, які захочуть побачити, що відбувається в Україні. Сподіваюся, що буде нормальний ринок і нормальні умови для розвитку бізнесу, будуть більше людей приїжджати, і вони якраз будуть шукати якісних послуг.
Апартель – це керуюча компанія, яка заробляє на супутніх послугах, яка заробляє на управлінні номерним фондом. Чи бере участь в бізнесі Апартелю інвестор і, ну, все ж таки він бере, маючи актив на балансі, і яким чином е, це здійснюється?
Це і плюс, і мінус. Він бере участь, тому що він війшов в сім'ю Апартель, і це є бренд Апартель. І за рахунок цього бренду він отримує свою дохідність. Він не може самостійно здавати свій номер в, в, в комусь в оренду, тому що це ламає всю логіку, він не, ми не можемо тоді гарантувати якість послуг, і це вбиває весь бренд. Але, умовно, якщо ми беремо там якісь покращення, які йдуть в готелі, то, умовно, частину прибутку потрібно витратити на новий басейн, тому умовно. То обов'язково тоді приймається колегіально всіми співвласниками номерних фондів, це приймається рішення.
А якщо хтось з співвласників буде проти прийняття цього?
Це більшість. На жаль, тут, тут є більшість, більшість приймає рішення.
Тобто прийняття абсолютною більшістю.
Да, прийняття абсолютною більшістю.
Тобто це, це така демократична трошки республіка е, в, в такому форматі. І якщо більшість приймає рішення, виділяється. Мережа Апартель, тобто інвестори мають незалежність саме в колегіальності прийняття рішень.
Звичайно, вони мають незалежність, і ми не забуваємо, що в них е, їхня, це їх не нерухомість, це їх право власності на майно, яке вони можуть вільно розпоряджатися і користуватися, але це окрім здачі в оренду.
Користуватися, жити особисто, окрім здачі в оренду самостійним шляхом.
Так.
Е, важливий є момент набуття права власності і е, вихід з, з цього моменту. Важливим є питання ліквідності. Е, чи допомагає мережа в реалізації бажання продати і в бажанні продати з прибутком?
У нас було декілька таких кейсів, там умовно три. Є люди, які е, там вийшли з відсотком двадцять-тридцять до сорока відсотків, і їм потрібно було це зробити, ну, умовно, там, відносно швидко, за місяць ми допомогли їм реалізувати їх нерухомість. Є людина, там, яка казала, що інвестор, яка казала, що йому дуже швидко потрібно вийти з... Ну, люди чому виходять на сьогоднішній день? Це, умовно, якісь проблеми в бізнесі чи якась потреба дуже в швидких грошах.
Ну, або є інвестор, який спекулянт, ось як я і більшість учасників клубу. Ми заходимо на ранньому етапі і ми плануємо вийти, щоб зайти потім в наступний проєкт.
Да, я розумію, але є спекулянт, який розуміє там маржинальність, да, яку він, а є спекулянт, який каже, мені потрібно дуже швидко вийти, але я хочу там плюс п'ятдесят. І, і зрозуміло, що ми не можемо там допомогти йому реалізувати цей номер, тому що, ну, це завищена ринкова вартість. Тобто, якщо ми кажемо про, про ринок, це від початку, від старту проєкту до його закінчення на виході, це там від двадцяти до сорока відсотків, якщо людина розуміє, що з таким е, вона додатковою прибутковістю може вийти, то, будь ласка, звертайтесь до нашого відділу продажу. Є заявки, і вони допоможуть вам повністю реалізувати, повністю під ключ. Ви приїдете тільки до нотаріуса, підпишете документи на передачу вашого права власності.
Як ви оцінюєте ринок? Ви казали, що е, індикатив дохідності е, в середньому пасивної дохідності на оренді е, від восьми до п'ятнадцяти відсотків. До цього е, йде вже діючі проекти і є підтвердження цим цифрам факти. Е, є дохідність спекулятивна від ранньої стадії до стадії здачі в експлуатацію близько сорок відсотків за півтора року. Як, яким чином забезпечується ринок вже перепродажу юнітів на етапі діючого готелю номерів і е, як цей ринок створений? Чи в мережі Апартель, чи за межами в тому числі? Е, є профільні ріелтори, які можуть продавати, аргументуючи цю вартість. Як цей ринок створений? Бо ринок, наприклад, нерухомості в Києві Він створений е, дуже просто. Можна зайти на сайт, можна набрати ріелтора і вже дізнатись в ринку, що відбувається. Як ось в цьому сегменті?
Він такий самий, як і будь-який ринок нерухомості. Ви можете звернутися, умовно, якщо ми ж по різні сторони, якщо людина покупець, вона телефонує там, умовно, в відділ продажу, їй кажуть, що в наявності є такі-такі-то варіанти, він підбирає те, що йому зручно. Якщо ви продавець, він аналізує, по чому продає відділ продажу, каже свою вартість, і по цій вартості так само відділ продажу продає. Він може найняти як агента, умовно, брокера, який буде продавати його нерухомість, а може звернутися до відділу продажу і просто очікувати час, коли йому зателефонують і скажуть, що да, є інвестор, який готовий вас викупити вашу нерухомість, по такій-то вартості він приїжджає, підписує, отримує гроші.
Які ви бачите механізми захисту від неліквідності або тимчасової неліквідності? Ну, ось, умовно кажучи, коли падає ринок, коли бажаючих продати по цільовій ціні значно більше, ніж бажаючих купити.
Ви вже, ви вже відповіли <laughs> самі на своє питання. Тобто на сьогоднішній день ринок розвивається. Є дуже багато проєктів, і інвестор вибирає там по якості, по інфраструктурі, по вартості. Ну, дуже багато є параметрів, по які він вибирає для себе свою нерухомість. І на сьогоднішній день наші інвестори, там портрети, да, інвестори, які є, є дуже багато людей, якщо там просто вкладали гроші в нерухомість, то вони, ну, в бетон вкладали і зберігали свої гроші, то тут вони вкладають, зберігають, ще й отримують дохідність. Тому цей ринок на сьогоднішній день, він йде на стадії розвитку.
А радикально конкурентні переваги. Ну ось чому, е, обираючи, ми кажемо, у нас в клубі диверсифіканти, вони не розглядають бетон як бетон. Він має бути в них діловий е, трошечки. Все ж таки, обираючи, аналізуючи ситуацію, аналізуючи те, що є ринки там цифрових активів, є фондові ринки, можливість тримати капітал у зарубіжних юрисдикціях будь-якої, більш надійної, найнадійнішої, з якоюсь дохідністю. Чому він саме має придивлятись і виводити в пріоритет саме цей проект з-поміж всього ринку?
Питання знову в дохідності. Ніхто вам, це бізнес, вам ніхто не зможе гарантувати стовідсоткову надійність ваших грошей. Так само, як і ринок акцій, він піднімається і падає, так і само ринок нерухомості, він піднімається і падає. На сьогоднішній день є в нас активи, які збудовані, які приносять реальний дохід, і є кейси там, де людина спекулятивно зайшла на ранній стадії будівництва і вийшла на більш пізній. Ось вам є на сьогоднішній ринок день, цей ринок працює, є реальний заробіток, і він, тобто, я не розповідаю якісь речі, там щось придумуючи. Він є на сьогоднішній реальний.
Зафіксували. Я від себе скажу, тому що задача щиро ділитись і гарно допитувати. Е, мені здається, в цьому ринку, в апарт-готелях, в відпочинкових комплексах, яких дійсно дуже багато, е, конкурують також гроші. І чим конкурує так само е, великий бізнес, великий виробник з якимсь стартапом, невеличким виробництвом. Просто на великому капіталі змога акумулювати п'ятдесят-сто мільйонів доларів в якомусь певному бізнесі дає конкурентні переваги, дає можливість дійсно і демпінгувати, дійсно дає можливість конкурента чи вибивати, чи відсовувати. І е, роблячи собі на горизонті рік-два е, шлях можливостей. Тому, на мою думку, аналізувати, куди інвестувати, я б аналізував би перше, звичайно, вартість квадратного метру і оцінювати вартість інфраструктури. Тобто банально фотографувати оком, телефоном і оцінювати дійсно, яка ж є собівартість, економічний метод застосовувати. А друге, придбавати, ну краще дійсно в великого гравця, який дійсно може коштами душити. І е, також дуже велика, е, дуже великий фактор звертати увагу на якість роботи відділу продажів, тому що той навіть і великий гарний девелопер, який по якимсь причинам може мало продавати, ну, можливо, є якісь прогалини в проєктуванні тощо. Ми кажемо взагалом, оцінюємо, порада така загальна. Е, Все-таки, якщо якісно працює відділ продажів, будівництво буде здано вчасно і нові проекти будуть допомагати якісно реалізовуватись діючим старим проектам, тому що вони є їхні кейси, і інвестори, як правило, переходять з одного в інший на підставі рекомендацій. І е, якісне управління вже діючим проектом забезпечує розвиток всієї мережі. Порада від мене. А що скажете ви? Пишіть на це в коментарі ваші думки, а за найбільш цікаві пропозиції, які ми опрацюємо, ми будемо дарувати якісь інвестиційні подарунки, як ми це завжди робимо. І нагадаю, що для інвесторів, учасників виключно клубу InvestHub, мережа Apartel дає е, знижку в межах тисячі доларів на одному юніті, а також дає п'ять днів проживання безкоштовного, тестувальний період для того, щоб зрозуміти, що таке Апартель, чим відрізняється він у цьому ринку, які є його привабливі сторони. Будь ласка, зафіксуйте для себе і по промокоду Олесь ви можете Оці переваги отримати, використати їх і е, заробляти, відпочивати, поєднувати ці історії. Так як ми досліджуємо, підходимо до питання комплексно, давайте ще з вами розберемо наступну історію. Е, наприклад, розвивається дуже тренд е, будівництва на західній, рекреація, і інвестори, які мають, е, не інвестори, а власники капіталу там мільйон, три, п'ять, які, наприклад, продали бізнес, розглядають війти в нього операційно, тобто придбати ділянку, почати будувати щось подібне, або продавати номери, або не продавати, просто входити в цей бізнес. Оцініть, будь ласка, їх перспективи і дайте загальну пораду. Я гадаю, що нас дивляться і такі, а хтось просто прагне бути в таких капіталістах серйозних масштабів.
Є, є два варіанти такого входу. Є перший варіант, це коли людина сама там умовно придбає ділянку, розробляє проект і сама стає девелопером і працює. До нас звертаються такі люди, ми такі проекти не розглядаємо, зразу вам скажу. Розглядаємо інші варіанти, тобто в нас є різні локації. Якщо є така людина, яка знайшла якусь локацію, на етапі ще підготовчих робіт вона звертається до нас, вона може стати молодшим партнером, але вона повинна розуміти, що там умовно етап котлована, вона повинна закрити своїми грошима, а потім е, жити на цій локації і займатися цим проєктом. Тоді ми зможемо з ним контактувати і працювати. І, навіть скажу, не два, є третій варіант. І третій варіант – це пасивний дохід. У нас є такі інвестори, умовно. І, до речі, дуже приємно з такої точки зору, що є інвестори, там, назвемо там з міста, наприклад, Дніпра, людина, в якої був свій, свій готельний бізнес, він зайшов до нас в готельний бізнес, так само в апартаменти, він викопив умовно там поверх, частину поверху він продав, потім заробивши спекулятивно на ціні, а половину номерів залишив собі як пенсійний фонд, тобто отримуючи пасивний дохід. Тобто є різні варіанти співпраці. Єдине, що, ще раз кажу, бренд Апартель ми надамо будь-кому, ці варіанти виключені, до нас звертаються такі люди, ми навіть не будемо витрачати час, щоб їхати дивитися якусь локацію, якусь щось там добудоване, не забудоване, це нам не цікаво.
В описі під даним роликом перейдіть на соціальні мережі, е, мережі Апартель, вивчіть їх. Також не забувайте про промокод, за яким ви отримуєте додаткові переваги. Вивчайте дані матеріали. Також ми прикріпимо все, що може бути в загальному доступі. І записуйтесь на спілкування онлайн, в, в якому ви дізнаєтесь всі деталі, в тому числі вартість квадратного метру, потенціал дохідності, всі математичні розрахунки даної інвестиційної моделі. Ну і останнє питання. Традиційно всім задаємо, співвласникам, співзасновникам великих видатних проєктів. Які плани компанії на п'ять років, вони цікавлять всіх, тому що інвестор, який заходить в проєкт, ну, якщо все йде добре, він хоче в ньому залишатись завжди.
У нас стратегія розроблена на найближчі три-чотири роки, я вам скажу чесно.
На сьогоднішній день ми в травні місяці вже відкриємося для гостей в великому проєкті нашому «Східниця», який ми закінчуємо. Десь, я думаю, що в травень-червень місяць ми стартанемо ще з одним нашим проєктом новим. Цей проєкт, він є з локацією з зимовими розвагами, там, де буде гірськолижний витяг і так само буде мінеральна вода. Цей проєкт ми презентуємо трохи пізніше, і його реалізація якраз буде там від двох до трьох років. Ну і так само те, що в вашому попередньому питанні, якщо будуть якісь цікаві інші локації, ми до них будемо повертатися. Як, я думаю, що ми повернемося і до локації в місті Києві. Під Києвом у нас є ділянка земельна, яку ми планували розвивати ще до початку повномасштабної війни. І ця ділянка, ми над нею працюємо і зараз, підготовуємо документи, працюємо з архітекторами, щось змінюємо, тому що життя не стоїть на місці. Тому ці найближчі плани на п'ять років реалізувати ці проекти.
Клас, ми вам тільки бажаємо успіху і чекаємо вашого запрошення відвідати локації для учасників клубу. Мабуть, це буде гарна така точка дотику до інфраструктури, до вас безпосередньо. І
Я думаю, що успіху треба побажати всім нам і всім нашим інвесторам, які ввійшли в сім'ю Апартель. Наше завдання виконати все те, що ми пропонували, і те, що ми декларували на початку будівництва. Я ж кажу, що на сьогоднішній день ми виконуємо ці обов'язки, тому всім нам успіху і скорішого завершення війни з нашою перемогою. Дякую.
слава Україні!
Героям слава!
Дякую.